Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Ангели рухаються в вашому житті. Ваш особистий ангел, він працює прямо зараз в вашому покликанні, служінні, житті, вашій економіці. Небеса відкриті, Бог за тебе, і Він буде творити свої чудеса. Погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, амінь, амінь. Нещодавно чув таке ствердження в Ютубі, і є таке вчення, і багато людей вони так стверджують. Я вважаю по-іншому. Вони, наприклад, говорять і проповідують, що ми всі діти Божі. Я не бачу так в Біблії. Я бачу в Біблії, що ми творіння Божі, що створив Бог нас за своїм образом та за своєю подобою, це бачу. А те, що ми всі діти Божі, я не бачу. А що я бачу? Наприклад, якщо взяти 1 Іоанна, 3 розділ, це послання, 10 вірш. Іоанн вчить і говорить, що не всі діти Божі. Він говорить, діти Божі і діти диявола пізнаються так. Усякий, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Коли ти не любиш Бога і не живеш в любові, і не живеш по правді Божій, то ти не від Бога, ти не є дитиною Бога, ти не є народженою згори людиною. Народжена згори людина, вона вважається дитиною Божою. І така людина, вона любить Бога, вона любить людей, возлюби Бога, возлюби ближнього, як самого себе. І вона живе, слухаючись Бога, живе по правді Божій, живе по Божому Слову. Тому я бачу Іоанн, апостол любові. Повірте мені, що він знає, про що він пише. Чомусь він не пише, що всі діти Божі. Він пише дуже радикально і серйозно: діти Божі і діти дьявола. Добре, але це ще не все. Ісус розповідає притчу про Царство Небесне тут, на землі. І Він говорить, що є Син людський, Ісус Христос, який посіяв добре насіння, добре насіння. І він говорить, поле – це світ, добре насіння – це сини царства, сини Божі, сини, а кукіль або бур'ян – сини лукавого. Знов, дивіться, Іоанн говорить, діти Божі і діти диявола. Ісус говорить, що є насіння добре, це сини Божі, сини царства. І є кукіль або бур'ян, це сини лукавого. Це я читаю притчу про царство з Євангелія від Матвія, 13 розділ, 37-38 вірш, нижче, вище ви можете дивитись контекст. Вони розрізняють, що Господь, що Іоанн. Тому моє розуміння, воно дуже просте. Не всі є діти Божі, а тільки ті, які народилися згори. І ми бачимо признаки або ознаки того, що людина народилася згори. Тому хай Господь, який любить тебе, який гукає тебе, Він визнає тебе, що ти є Його дитиною. І хай прославиться Боже ім'я в твоєму житті. Амінь.